Білет чи квиток? Як правильно сказати українською? Йду собі такий думку гадаю, та наче тут і так все зрозуміло. Але все одно звернувся до діда Гуголика, і тут я спантеличився. Виявляється, що білет, що квиток буде правильно. Єдине таке малесеньке, але це два різних за значенням слова. Власне, квиток – це карта, якою можна з кимось розквитатися. До прикладу, у трамваї, музеї, ну або ж театрі. Тобто квиток можна придбати і представити для використання. А ще квитком ми завжди називаємо документ, який свідчить про приналежність до певної організації. Студентський, партійний, військовий. Це завжди квиток, а не білет. І як в попередньому варіанті, його також можна комусь представити. А от білет – це карта з дорогоцінними паперами. До прикладу, лотерейний, банківський, кредитний. А, і ще цей аркуш з екзаменаційними питаннями також білет. Отут я не второпав чого. Ну, чомусь так. Існує такий фразеологізм «вовчий білет у кишені». Має негативне історичне походження і використовують його у випадках, коли все пішло шкереберть. Вигнали з університету, обмежили в правах, ну або ще яке лихо трапилося. І опинився Шовкун серед великого города, без шага грошей, без веселих товаришів, з одною бідою – вовчим білетом у кишені. Панас Мирний. Я от тільки не второпав, в даному випадку вовчий білет чи все ж квиток. Незрозуміло.